Привіт, малята, хлопчики й дівчата! З вами знову я, Умка. Сьогодні ми будемо вивчати літеру, яка дуже схожа на цифру три. Ви, напевно, вже здогадалися, що це літера З. А я вам хочу ще загадати загадку. Він із казки, він із пісні, в нього зубки, як залізні. Капустину він гризе, зветься звір на букву З. Ну що, знаєте такого звіра? Так, звичайно, це ж маленький зайчик. А ще я знаю віршик про зайченят. Зайчики-пузанчики на капусту ласі з'їли два качанчики і горнятко каші, а тоді журилися, що було не густо, бо для них зварилася каша не з капусти. А ось які віршики про літеру З вивчили мої друзі з дитячого садочку Кульбабка.
Зоя Зіна несли лозину, лозина до лозини і зробили картини. Боку знизу і згори схоже З на цифру три. Є три зуби в букви З, нам все вона гризе. Коза в лузі, лоза в тузі, бери лозу, жени козу. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. Є три зуба у букви З, ними все вона гризе. За, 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 тут прив'язана коза. Зу, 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 відв'язу козу. З, ус, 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 я з неба як гус. Зі, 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 від покатаюсь на козі. З, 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 не чіпай кози.
Зажурився заєць тато, знав пустую зайченята, злий зухвалий, лис близенько, зайченята вдів хутенько.
Ось так гарно розповідають віршики малята. А ще в дитячому садочку вихователі знають дуже багато цікавих ігор. Можна й погратися, і повторити вивчене, та ще й вивчити нові літери. Ось зараз саме в таку гру і будуть грати мої друзі з дитячого садочку «Кульбабка».
Зараз ми з вами пограємо вже знайому для нас гру «Піймай звук». Зараз ми будемо з вами ловити звуки з, ж. Приготували наші долоні. Правила гри ви вже знаєте, так? Приготувалися? Зайчик в тернині. Скочив зайчик в тернину і роздер кожушину. Йде лисичку просити, кожушину зашити. А лисичка регоче, зашивати не хоче. Де ти був? Нащо дер? Ходив дранім тепер. Біжить зайчик до мами. Зайшли очки сльозами. Мамо, любко, не бийте, кожушину зашийте. Мама сина не била, кожушину зашила. Зайчик очка обтер і знову скаче тепер. Молодці ті діти, які правильно впіймали звуки. Але діти були і помилялися, так?
А ще мої друзі з дитячого садочку Кульбабка приготували для вас невеличку виставу. Подивимось.
Дітки, ах, що це тут у нас? Хто це тут у нас спить? Ой, та це ж ведмідь, ой, як страшно.
Я ведмідь волохатий, я ведмідь косолапий. Прийшов я у садок до усіх діток. Прийшов я у садок до усіх діток. Ох, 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 вилізся з берлоги, думав, що весна прийшла, а тут мороз тріщить.
А я зайчик пострибачик, я веселий побігайчик, прискакав я сюди до малої дітвори, прискакав я сюди до малої дітвори. Ой, надоїли мені морози, замерз я взимку, горшоком носився, ведмеді пішли весну шукати. Сорока білобока, все чую, все бачу, навкруги літаю, звірки всі співаю.
Навкруги літаю, дзвінки всім співаю.
Сока, сока, ти усюди літаєш, все чуєш, все бачиш.
Ще у нашому лісі сніги лежать, та перший струмок задзвенів мені, що весна вже близько. Ходімо до сонечка, у нього все запитаємо.
Щось не чує нас сонечко. Давайте, дітки, йому пісеньку заспіваємо.
До нас гості у садок завітало сонечко і заграло промінцем у наше віконечко. Ой, весна, красоти принесла квіточки, подаруй усім нам тепленьке літочко. Вже листочки і трава, любо зелененько, і птахи свої пісні шлють нам веселенько. Ой, весна, красоти принесла квіточки, подаруй усім нам тепленьке літочко.
І почуло з нас наше сонечко. Виходить.
Добрий день, друзі!
Добрий день, любе сонечко.
День, любе сонечко!
Сонечко, а що ж ти нам принесло?
Принесло я вам тепло і радість.
А чи не бачиш там весноньку?
Бачу, он вона за високими дубами розсіває квіти, трави і сюди вже повертає.
Так, дітки, прийшла до нас весна, тож заведемо хоровод. Весна красна вже прийшла.
Ой, весна красна з квітами вже прийшла, вже прийшла, в хороводі пісню з нами завела, завела, весело, Пісенька лунає, сонечко золоте, свято нас вітає, весело у саду, пісенька лунає, сонечко золоте, свято нас вітає. Хай же сонечко нас світить, що добрі і теплі, скрізь росли щасливі діти на усій на землі. Весело у саду, пісенька лунає, сонечко золоте, свято нас вітає, весело у саду, пісенька лунає, сонечко золоте, свято нас вітає.
Ну ось і все, малята. Сьогодні ми з вами вивчили літеру З, а наступного разу на вас буде чекати літера И. На цю літеру слова не починаються, але її дуже часто можна зустріти наприкінці слова. До нових зустрічей, малята!